В суботу, 24 вересня, на 4 годину, ми будемо говорити за допомогою музики про ціну свободи, яку сьогодні платить Україна. І, власне, запрошуємо хмельничан і наших любих гостей долучитися. Ми з 8 березня від часу існування нашої просвітницько-реабілітаційної платформи ArtHub запровадили в принцип free donation, тобто скільки ти маєш, скільки ти можеш дати на допомогу і на функціонування нашої такої мистецько-реабілітаційної гостини, стільки можеш покласти в благодійну коробочку. Сьогодні, поки Україна ще не може додати статус вдовам, статус матерям, які втратили годувальника, саме ми, громада, свідома громада, маємо допомогти. А тим паче, коли в нас в побратимах є такі чудові представники царини мистецтва, наші музиканти, які з щирим серцем дарують своє мистецтво в обмін на нашу щирість і на наші донати.